У цьому відео ми розглянемо структуру особистості, структуру психіки людини і використаємо вчення Фрейда, а також застосуємо метафору комп'ютера для того, щоб більш зручніше зрозуміти саму суть структури особистості, повторюсь. Нам це потрібно для того, щоб зрозуміти, а яким же чином влаштовані люди, щоб вести з ними комунікацію. Щоб у нас було уявлення, що впливає на ту чи іншу людину, а що не впливає, і чим продиктовані міркування, думки та вчинки тієї чи іншої людини. Звичайно, нам, хоча ми і беремо за метафору як інструмент комп'ютер, нам потрібно усвідомлювати, що люди – це не алгоритми бездушні. Але все ж таки цю аналогію з комп'ютерними програмами ми візьмемо, бо вона доволі просто пояснює структуру психічного. Тобто певний такий у нас буде відеопосібник для хіпстерів зі структури особистості. Ну що, поїхали. І так, перша складова структури психічного – це свідомість, як говорить Фрейд. Якщо за аналогією в комп'ютері, то це оперативна пам'ять, навіть в телефоні. Тобто свідомість – це як вкладки браузера, які ви от зараз читаєте. І ви вже повинні зрозуміти, що мільйон вкладок одночасно прочитати ви не зможете, бо оперативної пам'яті не вистачить. Більше того, розуміння свідомості як оперативної пам'яті дає вам можливість зрозуміти, що є люди мультизадачні більше, а є люди мультизадачні менше, як і в комп'ютері. В одному можна більше вкладок одночасно відкрити, а в іншому тільки одну. А то і одну на силу на силу, бо не вистачає оперативної пам'яті. Тому деяким людям ми даємо завдання як поетапно. Спочатку вони виконують одну задачку невеликої складності, потім іншу і так далі і тому подібне. А хоча деякі індивіди можуть виконувати одночасно багато надскладних завдань. Друга складова нашої свідомості людини – це підсвідомість, як говорив Фрейд. Якщо ж беремо за аналогію комп'ютер чи телефон, то це фонові процеси. Підсвідомість – це от ті такі незрозумілі фонові процеси, які ви повинні усвідомити, що з'їдають наші ресурси, нашу енергію як в тілі, так, можливо, гроші і тому подібне. Ми не завжди знаємо, що вони роблять, ну, щось конкретне. Але вони час від часу, ну, виникають у нашому такому візуальному внутрішньому просторі. Якісь там ми ловимо спогади, флешбеки, фантазія. Тобто вони відповідають за такі якісь приховані знання. От, наприклад, ми в п'ятому класі щось там вивчили, і от нам це потрібно прямо зараз, і хоп, у нас це знання з'являється, хоча ми думали, що ми вже це давним-давно забули. Тобто у фоновому процесі у нас щось є. Іншими словами, є такий підхід, за яким ми взагалі нічого не забуваємо. Проте, за аналогією, ми можемо записувати це або в оперативну пам'ять і постійно тримати, от як в руках цю річ, цю інформацію, або десь записати далі, і, грубо кажучи, десь на жорсткому диску, куди ми в такому несвідомому форматі звертаємось і зчитуємо якусь інформацію. Ми навіть можемо не пам'ятати, звідки, з якої там дискети чи з якої флешки запис був зроблений, одначе там у нас ця інформація існує, цей навик. Наступна складова – це его, або за аналогією з комп'ютерами це операційна система. Его – це наш Windows, це наша от програма, оболочка, в якій працюють наші всі психологічні додатки, якщо можна так сказати. Це Android, Windows, iOS. Ця от програмка концептуальна, вона намагається тримати все під контролем і управляти більш-меншими програмками, програмним забезпеченням. Тому важливо все ж таки тримати в захищеному стані цю нашу кореневу програму, яка працює з усіма іншими додатками нашої психіки. Далі, є ще також суперего, тобто це певні системні правила. В теорії Фрейда це суперего або мораль. Якщо за аналогією з комп'ютером, то це системні правила або антивірус. Тобто певні такі штуки, які нам нагадують, що ага, це правильно, неправильно, це небезпечно, не, не тисни сюди. Хоча, звичайно, що деякі люди роблять, незважаючи на те, що те чи інше положення є аморальним або є певна небезпека. Ну, так влаштовані люди. І остання складова, це у Фрейда називається ід, а за аналогією з комп'ютером це біос. Тобто це така основоположна коренева програма. Можливо, ви бачили, що комп'ютери буває підвисають і Windows не завантажується, одначе є такий чорний екран і там є білі літери, які виконують такі от програмки під назвою «От прямо зараз хочу це від вас». Тобто такі от основоположні кореневі програми транслює нам ід, ну, біос. В даному випадку це ми говоримо про базові такі інстинкти. Базові. Доволі часто ми ці базові інстинкти бачимо у дітей. В такому яскравому прикладі. Тому ось вам структура особистості за Фрейдом, де ми використали аналогію комп'ютера, гаджета для того, щоб краще зрозуміти. І тепер в будь-якій комунікації ви вже будете почувати себе більш впевнено, оскільки розумітимете, що не лише те, що людина містить в оперативній пам'яті, прямо у свідомості тут і зараз, впливає на зміст її поведінки та розмови, але також це і налаштування її ід, тобто біос, і вплив моралі, системних правил, суперего, і операційна система також відповідає за те, що людина транслює у світ. І обов'язково сюди ж візьміть до уваги, що і ті фонові процеси, які мають місце, ну, в кожній людині, в житті кожного. І в, в наступних відео я вже розповім про те, а яким же чином можна застосувати підхід Фрейда до структури, називаємо так, свідомості суспільства. Тому, якщо вам цікаво, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, уточнення і запитання до відео. До зустрічі!